Добрий день, то компанія «Мінітрактор». Ви мені все время казали, що називай ціни, кажи ціни, все. В цьому відео конкретно нічого зайвого, ніякої болтовні, сугубо по цінах от і до. Від самих дорогих ідемо до самих дешевих вниз, слухаємо уважно, записуємо, дзвонимо, запам'ятовуємо. Такі п'ятдесятки, полтинники, п'ятсот чотири, чотириста дев'яносто п'ятому моторі, ну сорок п'ятки, вісім з половиною тисяч стартова ціна, там є моделі різні, Кентавр, Скаут буде трохи дорожче. От Кентавр F-очка, а, в різних кольорах є, е, чорний, зелений, е, червоний, синій, є в наявності п'ятдесяточки. П'ятдесяточки у нас сама мінімальна ціна, яка може йти від вісьми з половиною, вісім шістсот. Йдемо по більш цікавих пропозиціях. Фотони. Фотони акційні взагалі шаром, пацани. Тому що були фотони завжди сім плюс, зараз вісім стоїть така от тридцять п'ятка з козирьком здорова. А за шість триста п'ятдесят можете взяти звичайного фотона двісті сорок чотири. Вдумайтесь, шість триста п'ятдесят за фотон двісті сорок чотири. Хоча, хоча фотон стоїв сім, а шість двісті то ціна кентавра. По суті, хто ще казав, що в нас там маленькі знижки і ми знижки не робимо, друзі, є акційний ейч ем фотон. Цей фотон іде вісім, цей фотон іде здоровий з, е, этим, з козирьком, з дугою безпеки, з тридцять п'ятка з реверсом. Цей фотон. Далі йде ката. Ката зелена двадцять третього року випуску. Вона в нас іде одна, одна штука. То ще там іде в розборі лежать мототракторці, там ті ж теж є там від двох тисяч. Ката в нас іде, е, по ціні десь в районі теж шість з хвостом буде. Я точно не пам'ятаю. ДТЗшка сім сто. ДТЗшка ейч пі сім сто. п'ятдесят два сорок чотири з реверсу. З реверсом новий випуск, двадцять третій рік. Мало того, то розпродається двадцять третій рік. І п'ятдесят три п'ятдесят чотири сім чотириста. п'ятдесят два сорок чотири поки закінчилось, чекаємо на нову поставку. Далі, друзі, саме цікаве. Донфенгі. Донфенгі сім чотириста, сім триста. Донфенгі двісті сорок чотири. Оригінальні, заводські, є в класичному ісполненні, є з новим капотом, який забажаєте. Сині та червоні кольори. Далі сінтайчики. Сінтайчиків бачимо багато під брендом Fighter з бортовим переднім мостом по п'ять рівно. І сінтай задньопривідні чотири сто мінімальна ціна, Т Р К чотири тисячі сто доларів. Сама дешева на сьогодні ціна. І п'ять сінтай повнопривідні, то вже з великою знижкою. Шифенг три триста. Є ще торг. Шифенг три триста. Оригінальний новий двадцять четвертий рік.
А, Шифенг Д В три триста, три чотириста, є ще торг. Оригінальний заводський Шифенг. Скаут отакий. вісім чотириста. Скаут п'ятсот чотири без реверсу, но на здорових колесах з, з потужними мостами посиленими теж. двадцять третій рік стоїть. Е, оце ДВшка, до речі, саме дешева три триста, іде Шифенг. Е, ДВ завозить бренд ДВ. Такі ось сині, оригінальні е, двісті сорок Б, ес еф двісті сорок Б. Оригінальний заводський, з літьом всюди, як положено. Тракторець три триста іде його ціна. Задньопривідного. І повнопривідний Шифенг іде у нас чотири триста п'ятдесят, теж новий випуск нового року. Джинма шість шістсот сім, Джинма сорок сім сто. На Джинми знижки більше немає, поки така ціна стоїть, як стояла раніше. На Джинму. Йдемо далі. Сінтайчики бачимо далі теж Т Р К Ікс то йде. Вони Т Р К Ікс будуть на широких колесах, будуть чотири триста, чотири триста п'ятдесят. Далі, оцьо, ось, пацани, РДшка шість двісті, Р Д двісті сорок чотири люкс, дводискове зчеплення, широка резина, дві гідропари, як Кентавр ес ді ікс. Фактично шість двісті. Далі такі з трьохточкою Кентавр, Скаут, Зубр трьохточковий дві дев'ятсот, задньопривідний три сімсот повнопривідний. дві дев'ятсот задньопривідний з трьохточковий трактор Зубр. Далі у нас іде акційний Титан триста п'ятдесят, він же ДВшка триста п'ятдесят, він же Шифенг триста п'ятдесят, хто як називає. Його я ціну не пам'ятаю, але там теж баксів п'ятсот від старої ціни іде на нього знижка. По ньому наберіть. По ньому наберіть, да, ДВ триста п'ятдесят Б, ну Шифенг триста п'ятдесят Б, ДВ. От, по ньому наберіть, бо там дуже теж сладка ціна, але я чесно не помню. Я ото відео роблю, я не пам'ятаю точно прайс. Ну він теж йде, там двадцять третій рік, бачите, є по, по кузову бризги чорної фарби. От, є е, недолік, ну, по лакокрасочному, тому там йде хороша така знижка. Тому по ДВшці, по цій конкретно, наберіть. Наберіть, все вам підкажемо, все розкажемо. Також по всім іншим тракторам, може я щось забувся, може я щось не пройшов. От, ви просили відео по цінах, пусть буде, не буде дуже багато переглядів, я такого розказав. Десь я міг помилитись там на якихось сто баксів, ну, в принципі, доставка, документи, все під ключ, звісно, входить в ціну. двісті йде самий дешевий мототрактор, сто шістдесятка, самий дешевий мототрактор йде двісті з доставкою додому. От, без предоплат, без нічого. По комплектаціях, по навісному теж є все. Фрези, плуга, окучники, диски, пропольщики, вплоть до навантажувачів, вплоть до лопат, вплоть до всього є в наличии. Ну і зубри. На зубри теж сто п'ятдесят доларів знижка. Ну він не так стоїть, там не супер багато. Зубр двісті п'ятдесят є ще теж в різних е, кольорах. То мототрактор. Самий потужний мототрактор на сьогодні. двадцять дві кінських сили е, чистих е, потужності в цьому мототракторі.
От, тому, в принципі, я думаю, що все розказав. Більш детальна інформація є на сайті, більш детальна інформація можете вточнити по номеру телефона. Доставка, як завжди, безкоштовна. Гроші наперед предоплати ми не беремо. Розрахунки всі на місці. От такі, до речі, дуже популярні ті зубри. Теж дуже хорошо люди беруть. Тому звертайтеся.